Українцям слід подбати про свій страховий стаж, а відтак і про пенсію у майбутньому, а саме оцифрувати паперові трудові книжки та завантажити скан копії до порталу Пенсійного фонду. Там нагадують, це важливо зробити вчасно, аби всі відомості про стаж були відображені в реєстрі, розповість Даниїл Самсонов.
4 роки тому в українців, крім паперових трудових книжок, додалися ще й електронні. Їхні переваги очевидні, кажуть фахівці. Завдяки цьому працівник завжди може бачити записи про свій стаж, місця роботи, лікарняні листки та сплачені із зарплати податки.
Паперові документи, їх легко втратити або пошкодити. Електронна трудова зберігатиметься завжди в особистому кабінеті людини, куди вона може зайти і подивитися на внесені записи. Якщо у людини немає трудової книжки, бувають і такі випадки, тоді людина може вигрузити свою електронну трудову, і ми можемо подивитися на її стаж.
За 40 років трудового стажу у нашої колеги-телепродюсерки Юлії Конік записів у паперовій трудовій назбиралося чимало.
Перший в мене запис дитячий садок «Ясла» 1.08.86 року.
Крім виховательки у дитсадку, згадує, ким тільки не працювала. Агенткою з нерухомості, психологиною, була й держслужбовицею. Та головна її кар'єра на телебаченні. Тут уже понад 25 років.
Адміністратор, координатор, продюсер вуличного телебачення виконавчий. Потім я була асистентом продюсера новин, а потім стала я продюсером новин, і я їм по цю хвилину.
Тож Юлія вирішила перевірити, чи є усі ці записи у її електронній трудовій.
Вчора я зайшла вже цілеспрямовано і побачила, що в мене 21 рік, тобі ж десь витратилось 19 років. Значить, всі записи розпочинаються з 2004 року. А фактично з 85-й і далі нічого немає. Оце в мене питання, де я буду шукати цю інформацію.
Наша колега не єдина, хто має таку проблему. До 2004 року трудовий стаж українців записували тільки у паперові книжечки. А вже з 2004-го в Україні запрацював Державний реєстр загальнообов'язкового соцстрахування. Відтоді пенсійний фонд автоматично фіксує наші дані про роботу. Тобто книжечка – це єдиний документ, який підтверджує ваш повний трудовий стаж. Зрештою, щоб він у повному обсязі відобразився в електронній системі, потрібно зробити скан копії кожної сторінки трудової і завантажити їх до особистого кабінету на порталі пенсійного фонду. Це може зробити ваш працедавець або ви самостійно. Але насамперед це питання безпеки самого працівника.
В підприємство може прилетіти, в будинок особи може прилетіти, в будинок працівника, в будинок громадянина. Да? Нема ніде для нас ось такої 100% гарантії, що паперова трудова книжка буде збережена. Оцифрування – це додаткова гарантія, що стаж не буде втрачений.
21-го, коли набув чинності закон про електронні трудові книжки, держава дала українцям 5 років, щоб оцифрувати паперові. Цей термін якраз спливає у червні 26-го. Та фахівці застерігають, варто оцифрувати власні дані заздалегідь. Але навіть якщо ви не встигнете до червня наступного року, свого страхового стажу ви не втратите, певнять у пенсійному фонді. Та пояснюють, перш ніж оформити виплати, працівники фонду у будь-якому разі перевіряють паперову трудову та вносять дані. Однак при розбіжностях і помилках зробити це вже буде складніше і довше.
Можуть виникати певні питання при певних записах. Ми знаємо, що це паперовий документ, деякі роботодавці могли виконати деякі записи, ну, скажімо так, з певними порушеннями. Тому краще це зробити зараз для того, щоб перевірити, знати і бути впевненим, що весь трудовий стаж, який був у людини, перетвориться на страховий стаж і, відповідно, пенсійну виплату.
Даніл Самсонов, Наталія Кулик, Факти ICTV. Єдині новини.